Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Я вам <laughs> говорив про те, що ця операція "Павутина" буде продовжена в самих найнесподіваніших варіантах і місцях. Ну, зараз це і відбувається. Але я звернув увагу не тільки на, так би мовити, воєнно-політичні наслідки цієї операції у попередніх своїх <laughs> відео, але і на соціально-економічні. Про це теж не треба забувати, тому що соціально-економічні наслідки, вони, так би мовити, відтерміновані. Якщо ця операція, вона, як кажуть, одномоментна, ну там, не знаю, за годину, за дві відбувається, так, протягом цього часу, то соціально-економічні наслідки, вони набагато, як на мене, масштабніші, хоча в часі і відтерміновані. Їх не можна відслідкувати у тому варіанті, як це відслідковується. Ну, наприклад, ось ця операція, як її вже встигли охрестити, "Павутина 2.0", коли там 12 чи 13 танків знищено, скільки то десятків цієї броньованої техніки і все таке інше. Тобто пораховані ті літаки, які знищені зараз вже. І виявляється, що той перший варіант повідомлення 41, а потім був відкат. Ну, московити ж, звичайно, не мовчать, вони, їхнє завдання ну, применшити і набагато применшити все це. А потім виходять оті західні <laughs> служби, які дивляться там згори і визначають точно. То виявляється, що воно є так, як заявляють наші, так би мовити, спецслужби, особливо Служба Божа України, тобто СБУ. Так. Так ось, що ж тепер буде далі? Отже, якщо спочатку кинулися перевіряти всі фури, і там, ну, це ж колапс логістики.
Так. Тому що, ну, ти перевірив раз. Так. Всі перевірив, які є, там сотні тисяч цих фур. А завтра <laughs> треба ж теж перевіряти, бо ніхто ж не знає, що придумають ці українці. От сьогодні цю фуру перевірили, і вона була нормальна, а завтра вона вже ненормальна, <laughs> ця фура. І, звичайно, що це призводить до зупинки всіх цих речей. Там же я говорив у цих своїх геніальних передбаченнях, <laughs> що якщо це зробити із вагонами, ну я до зерновозів не допетрав, хоча й Петро, так. Так, не допетрав <laughs> до зерновозів. Ну, це треба вміти, звичайно. Я ж не спеціаліст. Я просто так ля-ля-ля-ля, тому що я науковець, і мені цікаво оце все за логікою речей <laughs> розглядати, оці всі, перевіряти. От я студентів вчу, що там логіка речей вас ніколи не підведе. Так. А може, я не правий? Може, я нездатний сам вирахувати, а виявляється, здатний. <laughs> Так. Так ось це ще призведе до катастрофічних наслідків для економіки. Тому що тепер уже, коли на залізничних потягах все це, так би мовити, використовується, то треба перевіряти всі залізничні потяги. А це дуже важко. Дуже важко. Це важче, ніж фури. Так, вони об'ємніші, там можна щось знизу причепити, ж не тільки ж згори. Так, але можна і знизу. І це треба тепер все перевіряти. Але ж, якщо подивимося ми на стан московської економіки, то ми побачимо, що в такій найбільшій за площею країні світу логістика то відіграє провідну роль. Так, поставки, перевезення, довезення, відвезення і все таке інше. Але ж, ну, тепер можна оці всі <laughs> дрони то вставлять куди захочеш. Ну, Наприклад, на вулиці стоять там якісь поштові скриньки. Раптом вони всі бам! Відкрилися, ці поштові скриньки, як за помахом чарівної палички, і звідти вилетіли дрони. Ну так що ж, тоді треба перевіряти всі поштові скриньки. Це, <laughs> звичайно, проблема дуже велика. Ну, я гіпотетично, як професор, про поштові скриньки, я ж ні про що не кажу. Але то, в принципі, можливий варіант. Я бачу навіть, як вони відкриваються або отак, або отак. Так. На дворі ж це стоїть іноді у московитів андрофагів. Ми можемо взяти і будь-які інші варіанти оцього всього. Ну, я навіть боюсь говорити про дещо, а то я, так би мовити, скажу, а потім виявиться, що це правда. <laughs> Ну так, ну я намагаюся за логікою речей це все. Вибачайте за поштові скриньки, вирвалося. <laughs> Так. Але ж ну, не одними поштовими скриньками ж то живе населення в Московії. Є ще цивільна авіація теж, яка літає, ну, віддалі ж то величезні, ну, з краю в край України. Так, ця ж цивільна авіація теж може розповсюджувати дрони. Так що ви не дивуйтеся, якщо раптом щось таке трапиться, це я не спеціаліст, я просто за логікою речей просто перевіряю оці наукові методи там і все там. Ну, я вам же тут розповідаю про це все, як воно має бути, так воно було, є і буде. Так. Так що авіація ще не задіяна. Поки що.